Валіза у Шепетівці. Що цікавого підготував аматорський театр «Дев'ятий замок» для глядачів. Собака Лана стоїть на сторожі порядку у будинку естетики та дозвілля. Слідкує, щоб усі вчасно прийшли на репетицію. Стара будівля, прикрашена ромбиками у середмісті Чернівців, колись була будинком кравців та водночас культурним єврейським центром. Нині це будинок естетики та дозвілля «Шепетівка».
Основні з напрямків роботи будинку естетики – це театральне мистецтво, класична та сучасна музика, література, вечори з відомими людьми, презентації. При нашому закладі працює три театральних формування. Серед них найяскравіший, можна так сказати, наша візитна карточка з будинку естетики – це театр-студія «Дев'ятий замок».
Так аматорський театр функціонує уже майже ціле десятиліття.
Театр-студія «Дев'ятий замок» створено було на базі будинку естетики у 2014 році, як тільки я приїхала сюди після подій на Сході, бо я сама з Луганська. І створена вона була мною разом з людьми, з якими я тут познайомилася у Чернівцях.
«Дев'ятий замок» часто виїжджає за межі Чернівців на всеукраїнські та міжнародні фестивалі. Займаються актори за авторською методикою, програмою комплексних тренінгів. Акторів навчають сцен мови, пластики та акторського мистецтва. Та головне – навчитись мовою тіла говорити про свої емоції та переживання, зауважує Ганна Шевченко.
Вони склалися вже як особистості, і вони всі мали вже професії, які за фахом зовсім не відповідали театральному мистецтву.
Віктор Матвієнко одного разу прийшов на виставу «Дев'ятого замку» з цікавості. Каже, відразу захотів дізнатися, як актори готуються, через що їм доводиться пройти, чого навчаються. Так і долучився до театру.
Це класна розрядка, в принципі, в буденності, прийти, оце от поскакати, похлопати, ну і плюс там розвиватися. Ну, взагалі, класно, приємно творчо розвиватися.
Одна із головних робіт «Дев'ятого замку» – вистава «Валіза» за п'єсою польської драматургині.
Це батько.
Різні голоси підхоплюють це прізвище.
Прізвище лине в повітрі.
Відбивається від дротів.
Вітає дітей та голих жінок. Лине до Франсуа!
«Валіза» і нині не втрачає своєї актуальності, зауважує Ганна Шевченко.
Вона описує стан людини, яка знаходить свої корені через катарсис від страшних подій, які її прямо не стосувалися, тобто які є в її родині.
Можна було б сказати, що це вистава про Холокост, але це скоріше вистава не про Холокост, а про наше відношення до такої події.
Наразі двоє головних виконавців захищають нашу батьківщину на сході. Та завдяки тому, що склад дев'ятого замку поповнився новими акторами, містяни невдовзі зможуть переглянути виставу. Інга Кейван каже, хоч і в більшості у театрі грають актори-аматори, «Валіза» – це професійна робота.
Театр-студія відкрила з вистави «Валіза». Я була вражена. Я прийшла трохи так з острахом, але, дивлячись виставу, цілковито в неї занурилась. Мені тут сподобалось все, і той мінімалізм, який дуже добре відчула режисерка, мінімалізм саме словесний, так, та колористика, так, чорний, білий колір, який вона обрала. Ну все, пластика, от, робота з простором сцени, робота актора з актором. Тобто це прекрасно, це була любов з першого погляду.
«Валізу» покажуть вже 10 червня у будинку естетики та дозвілля «Шепетівка» о 19-й годині. Крім того, усіх охочих запрошують на тренінги щовівторка та щочетверга о 19-й. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.